Сьогодні поговоримо про користь яблучного оцту. Отже, що таке яблучний оцет? Фактично, це продукт, у якому цукор із яблучного соку перетворюється певними мікроорганізмами, бактеріями та дріжджами спочатку на алкоголь, а потім на оцет. Тобто проходить цілий процес ферментації, а кінцевий продукт – це оцтова кислота. Є й інші кислоти, але головна – саме оцтова. Є багато різновидів оцту, але я рекомендую сирий, органічний, непастеризований яблучний оцет. Основні переваги яблучного оцту. один. Покращує травлення. Оцет активує ферменти шлунка та підшлункової залози. Кислота потрібна для активації цих ферментів, що допомагають розщеплювати білки. Це прискорює та покращує перетравлення їжі. Другий. Контролює шкідливі мікроорганізми. Кислота пригнічує ріст бактерій, тому оцет допомагає при бактеріальному дисбалансі, наприклад, при надлишковому бактеріальному розростанню в тонкому кишечнику. Якщо кислотності шлунка не вистачає, бактерії ростуть у неправильному місці. Оцет допомагає створити умови, де вони не виживають. Третє. Сприяє засвоєнню мінералів. Кальцій, магній, залізо та деякі вітаміни, кальцій, цинк, вітамін бе дванадцять, засвоюються тільки в кислому середовищі. Якщо шлунок надто лужний, ці речовини не всмоктуються повністю. Четверте. Зменшує газоутворення, здуття та важкість. Недостатньо перетравлена їжа спричиняє гази, особливо білки. Оцет допомагає розщеплювати їжу повністю. П'яте. Зменшує кислотний рефлюкс. Парадоксально, але це правда. Низька кислотність – основна причина печії. Коли шлунковий сік занадто слабкий, клапан між шлунком і стравоходом не закривається щільно, і кислота піднімається вгору. Яблучний оцет відновлює нормальний рівень кислотності і допомагає клапану закриватися. Шосте. Сприяє виділенню жовчі. Сигнал про виділення жовчі. Сьоме. Покращує рівень цукру, холестерину та знижує вагу. Яблучний оцет підвищує чутливість до інсуліну, завдяки чому організм виробляє його менше. Це сприяє стабілізації цукру в крові, зниженню холестерину, нормалізації тиску, спалюванню жиру. вісім. Підтримує імунну систему. Оцет стимулює активність лейкоцитів, клітин, які знищують інфекції. Коли поєднати прийом яблучного оцту з достатнім рівнем вітаміну Д три, імунна система стає стійкішою, а сплячі патогени не активуються навіть під час стресу. Як приймати яблучний оцет? Одна-дві столові ложки на склянку чотириста-п'ятсот мілілітрів води. Можна додати трохи лимонного соку. Пити через трубочку, щоб кислота не пошкодила емаль. Приймати до або після їжі, або ввечері наче серце.
Якщо смак неприємний, є таблетки з яблучним оцтом. Найкращі бренди – Braggs, Farley's. Яблучний оцет – це простий природний засіб, який покращує травлення, допомагає при печії, активує добрі бактерії, підсилює засвоєння нутрієнтів, стабілізує цукор і холестерин, підтримує імунну систему. Регулярне вживання всього однієї ложки на день може помітно змінити стан травлення, шкіри, енергії та загального самопочуття. Дякую за перегляд. Будьте